Mary, did you know that your baby
А розпочинаємо! Багато християнських різдвяних пісень були написані настільки давно, що дослідникам не вдається визначити ні точну дату створення, ні автора. Але серед популярних композицій є також твори, написані нашими талановитими сучасниками. До них належить знаменита Mary Did You Know, чи знала ти, Марію, яку так люблять співати закордонні виконавці напередодні новорічних свят. Кеті Матео навіть заспівала її в Білому домі, а музичний відеокліп Marry Did You Know від групи Pentatonix і досі має величезний успіх на Ютубі. Незважаючи на успіх на телебаченні та в інтернеті, текст пісні неодноразово критикували. Зокрема, католицькі богослови не схвалюють оригінальні рядки. «Чи знала ти, Маріє, що твоє дитя народилося, щоб тебе відродити? Ця дитина незабаром спасе і тебе». Це уявлення про те, що Марія потребує визволення від гріха, суперечить католицькій доктрині непорочного зачаття. Стаття Рут Еверхарт у Вашингтон Пост стверджує, що дехто відкидає цю пісню через те, що в ній наголошується на незайманості Марії. Це частина культури чистоти, яка є руйнівною для жертв зґвалтування. Протестантські богослови зауважують, що Марія насправді знала, що народить дитину Христа, Месію, і тому запитання пісні зайві та непотрібні. Насправді текст пісні написав відомий християнський комік і поет-пісняр Марк Ловрі, а музику – його друг, теж відомий музикант та християнський виконавець Баді Грін. Ловрі розповів про те, як виникла ідея скласти різдвяну пісню. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році з ним зв'язався президент Університету Свободи у Вірджинії Джері Фовел і попросив його написати сценарій до щорічного різдвяного мюзиклу «Living Christmas Tree». Першу різдвяну виставу в цьому форматі в Баптистській церкві Томас Роуд показали ще у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, в рік заснування Університету Свободи. Вона настільки сподобалася всім відвідувачам, що цю традицію вирішили продовжити, кожного року залучаючи не тільки членів церкви, хору та студентів університету, але й спеціально запрошених музикантів. Пізніше Марк Ловрі пригадував: «Мій пастор попросив мене написати для нашої церкви програму на Різдво, і я накидав монолог, щоб ставити його між піснями. Так я почав міркувати, чи могла Марія усвідомлювати силу, владу і велич, які вона дбайливо тримала на руках у перше Різдво. Мені було цікаво, чи розуміла вона, що ці маленькі ручки були тими ж руками, що вичерпували океани та формували річки».
Я всього лиш намагався передати словами незбагненне. Я почав обмірковувати питання, які б поставив їй, якби мені довелося сидіти і пити чай з Марією. Знаєте, як це було виховувати Бога? Що ви знали, чого ви не знали? Згодом в мене просто з'явився текст. Через сім років Марк зв'язався зі своїм другом Баді Гріном і попросив його допомогти написати музику. Вже за кілька тижнів Лоурі та Грін зустрілися та записали пісню, а потім передали її Майклу Інглішу, який заспівав її та включив до альбому, який він створював у той час. Але попри всі суперечки та дискусії, яка біблійна істина стоїть за відомими рядками? Тримайте п'ять біблійних фактів про Марію та інформацію, яка була їй доступна. Марія знала, що знайшла милість у Бога. Католики та протестанти не погоджуються щодо непорочного зачаття або безгрішності Марії. Але богослови з обидвох сторін впевнені, що Марія була особливою, обраною та благословенною. Марія знала, що вона народить сина, якого назвуть Ісус, що означає Спаситель. Марія знала, що Ісус був сином Бога, сином Всевишнього. Марія знала, що Ісус був із царської лінії його предка Давида і що Бог дасть йому трон Давида, вічне царство, яке ніколи не закінчиться. Марія більше, ніж будь-хто знала, що її вагітність була результатом Святого Духа і сили Всевишнього. Отже, чи знала Марія? Правду кажучи, питання пісні риторичні. Це просто художній прийом, який допомагає нам більше зануритися у стосунки Марії з Богом. Навіть коли ми знаємо біблійні відповіді, нам важливо розмірковувати над запитаннями. І насправді це дуже корисна вправа. Попри те, що Марія точно і досконало розуміла місію свого сина, ми можемо бути впевнені, що молода єврейська дівчина багато говорила з Богом Отцем, заколисуючи Бога Сина. Неважливо, скільки ти знаєш, важливо, що ти з цим будеш робити. Надихаючись прикладом Марії, давайте проживати кожен день нашого життя, пам'ятаючи про місію, яку Бог нам дає.